Усім привіт, друзі, всім гарного перегляду, вітанечко. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на Progetto 65 на мапі Прохорівка. Раджу додивитися до кінця, оскільки вважаю цей бій, який я зіграв на Progetto на Прохорівці, одним з найкращих за минулих 2-3 місяці. Тож, гарного вам перегляду і погнали дивитися даний бій. Будемо грати знизу з трофейною вентиляцією, з трофейним стабілізатором та трофейною закалкою. Плюс настанову на вентиляцію поставив. І, звичайно же, ми їдемо на центр мапи. Граємо з трьома ЛТшками і одною артилерією. І я дивлюся зразу на розкатку. Чи поїхали хтось на гору. Бачу, батік поїхав і поїхали ще додатково, ще ЛТшка поїхала. Добре, не можу там засвітити когось, можливо, та ми будемо відстрілювати від центру. Також бачимо, що ворожий єбрик дуже сильно нагліє, і він їде просто по центру мапи, щоб засвітити перекатку наших ЛТшок. Та заїжджаємо на позицію, щоб можна було відстріляти когось. Тут ТПшка підставляється, думаю, по ній дати один постріл, але ні, стріляю я і попадаю по єбрику. Це вже, знаєте, такий показник. Якщо перший постріл добрий, це значить бій буде хорошим. Тож, дивимося, що у нас буде по бою. Ми знаємо, що наші ЛТшки не поїхали вперед, і ворожа ЛТшка може заїхати в квадрат F1. І ми акуратненько тут відіграємо, щоб не отримати лишнього демеджу. Звичайно ж, наші союзнички дивляться то на гору від центру, то на іншу сторону. А я помічаю, що тут виїхала бабаха. Та зводимося та даємо йому блайндиком один постріл. Так, це блайндик, бо в кінці бою я передивлявся, так я попав по бабасі 100%. І дивимося, чи можемо тут засвітити когось, хто буде саме на тій горці, вгорі, бо деколи буває так, що супротивники заїжджають на С1, але недобре корпус беруть, ховають і, коротше, можна їх пересвітити, якось так. І тут світиться об'єкт 268/4. Перший постріл полетів кудись не туди, і другий нормально залітає, третій нормально залітає. Вирішив йому четвертий вже не давати, але подивіться просто на того об'єкта, він просто натиснув W, засвітився і натиснув W і їде вперед. Їде вперед, і наші союзники ще його не вбивають дотепер, це жесть. Також випадкова подія, тобто літаки будуть зараз літати та падати сюди. Бачите, вже червоним підсвічується з димом, що зараз буде падати все. І ворожий танчик, об'єкт просто під'їхав майже впритик до наших супротивників. Але це до наших союзників, але вони, бачите, що його вже майже знищили. Це добре. Тепер дивимося, чи є ще хтось тут.
Чекаємо, чи хтось нас світить. Так, друзі, мене світить хтось. Я розумію, що певно, що швидше за все там є ЛТшка, але я поки що не подаю виду, щоб не залякати її. Бо буває таке, що деколи, коли під'їжджаєш дуже близько до цієї позиції, наприклад, якась ЛТха наша підійде, то вона може засвітити ту саму ЛТшку, яка в квадраті F1. Тому я коли саме під'їжджає єврик ближче туди, я стараюся, ну, зводитися зразу, щоб, можливо, зразу вбити її. Але вирішую стріляти по тих кущиках і зразу свічуся. Я думаю, блін, та невже так все погано, так мене швидко пересвічують. Але ні, це мантікора. Мантікора, яка сидить в кущику і після кожного пострілу мене тримає в засвіті. І цей момент, коли єбрик під'їжджає ближче, я зразу же весь фокус даю по цій мантікорі та вбиваємо її трьома пострілами. Чо би ні, каже, що туди заїхала? Все, капець. Програла мантікора. Бачимо, що твориться на другому фланзі. Ворожа мантікора впала вниз і їде до нашого там бачатика і важкого танка, але ворожі танки наверх взагалі не їдуть, і, ну, тобто, вони верх не відіграють горку. Я розумію, що тут можна ще буде десь відстріляти ще пару пострілів, перезаряджаємося до кінця, але все рівно світимося. Я не розумію, від кого я свічуся. І в цей момент як свічується СТРВ з 600 хп. Я не знаю, чи я попав чи ні. Стараємося йому попасти там, де бортик, оскільки там, де борт, можна пробити його нормально, цю саму стервеху. І, як бачите, одним пострілом я все ж таки її попадаю туди в бортик та пробиваю її. Тим часом у мене є 2500 десь приблизно демеджу середнього, оскільки я ще один постріл по бабасі дав. Рахунок 6-2. Рахунок 6-2, але не все так добре, оскільки зараз наші союзнички повірять в себе та поїдуть вперед і всі помирають. Якось так, <laughs> якось так. Тепер ми їдемо на позицію на центр, перезаряджаємося повністю і зараз будемо, звичайно ж, контрити всіх, хто є на центрі, оскільки наші союзники виграли цей фланг, і все добре. І тим часом, подивіться просто на рахуночок і на хпшки. Ми виграємо 6-2, але по ХП програємо на 1100. 1100. Тут моментик, я мав би стріляти по базіку, але я вирішив повністю дозарядитися і, на жаль, два постріли йому дав броню і не пробив. Супер. Треба, можливо, було стріляти швидше і давати йому постріл, але я вирішую дозарядитися і ще раз виїхати на базіка і повністю розрядити барабан. Тим часом Я клікаю туди, там, де СТРВ, кажу, чуваки, засвітіть, щоб вона мене не розвалювала, бо це було б жорстоко, щоб мене би тут розвалили. Я виїжджаю вище, вазик не світиться, світиться є п'ятий. Вирішую не їхати, поки вазика не побачить. І тут наша СТРВ, так, їде вперед і вона засвічує цього ж самого вазика. Я вирішую повністю барабан йому віддати 4 снарядики, щоб його знищити. Другий є, нормально, третій гарно полетів разом з гусеницею, і четвертим добираємо його. Супер. Тепер ми йдемо далі на перезарядку. Дивимося, що ми вже тут і виграємо по ХП на 1600, але нюанс в чому? Нюанс в тому, що наші союзники, подивіться, що роблять, просто беруть і їдуть вперед. Яга Єсота отримує перший постріл, Яга Єсота отримує другий постріл. Так. СТБшка їде просто вперед, я не можу йому допомогти. Яга Єсота отримує третій постріл. І можна сказати, що це по язі вже майже. Так, я вже шотна. Я стріляю по проджетку, який там є, але попадає йому десь кудись в броню. Другим пострілом не попадаю. І ми фланг. Першу, другу лінію зелень ми програли. Ми програли, і що тут робити? Звичайно ж, я би хотів би цей бій затащити, але бачу, що треба нам зараз втікати з цієї позиції, щоб ми могли ще нормально відстріляти. І ми зараз будемо робити такий мув, ми будемо тікати з цієї позиції на фланг другий, там де є наші союзники. І я кажу нашому союзнику 113-му, що він відступав і їхав за ЖД. Також засвітився об'єкт 140-й, він АФК, я повністю зводжуся до нього та будемо його розфармлювати. Перший постріл нормально залетів, другий кудись не влучив броню, третій є, і четвертим його, звичайно ж, ще раз дамажимо, але не забираємо. І тепер ми маємо 4780 демеджу, ми поїхали захищати нашу базу. Тим часом я розумію, що в мене під калібр лишився тільки один снаряд, я переводжуся на кумулятиви. Тим часом ми граємо 11-10, наші союзники прекрасні, просто їдуть вперед та будуть зараз помирати. Подивіться, Батік вже їде просто на зелень, тобто хоче підсвітити СТРВ, але СТРВ першим помирає. Батік заїжджає на позицію, типу, він хоче показати, що де є, і, на жаль, також зараз підставиться і буде помирати. Так, концепт п'ятий, їх завалив двох, і стерву, і бачатика. Лишилося два тяжика, один шотний, один фуловий 60 ТП, і я лишився. Бачимо, що їде сюди Progetto просто на всіх парах. Я дозводжуся, чекаю, поки він приїде того танка, який помер, даю йому три постріла, йдемо на КД, в мене є можливість вбити його з барабану, тобто з двох пострілів ще. Я від'їжджаю назад, не їду геть звідси. Він під'їжджає, даємо перший шотик на 370, другим пострілом даємо 332, альфа не пройшла, і я тікаю за ЖД. Він мені контузив на мого командира, і я перезаряджаюся зараз, щоб його вбити. Мансуємо, можливо, щоб він виїхав та мене вбив, але він не виїжджає. Я думаю, добре, окей. Ми тепер будемо старатися, щоб знищити цього ж самого Progetto і поїхати далі. Але ситуація у нас дуже погана. СТшки присвічують важких танків, в мене лишається 1000 хп. Тим більше артилерія ще мені дала ще один постріл на 323. Окей, я перезаряджаюся і чекаю про того моменту, коли у мене аптечка зробиться, так? І я зможу полікувати свого командира, щоб нормально всіх бачити. Тут думаю, що концепт 5 або ТПХ просто заїде сюди та буде рашити мене. І в цей час, коли я це думаю, концепт 5 бере і вбиває нашого 113-го. Просто подивіться, як Progetto заїхало. Я першим пострілом не попав по ній, а другим добрав. І це у нас є зараз 6680 демеджу. Тікаємо від артилерії, добре, ми ухилилися і їдемо на центр, щоб допомогти нашому 60 ТП, щоб просто він не віддався в нуль. Тим часом, кажу ще раз, артилерія відстрілялася, ми розуміємо, де вона є, але вона має можливість нормально так заїхати та, ну, по алеї просто їхати по першій, другій лінії і все. Тим часом я засвічуюся, окей, я розумію, де можуть бути супротивники, і я просто в цей момент, коли доїжджаю до центру, розвертаюся, щоб відсвітитися, і Думаю, можливо, я його зможу так, наприклад, того ж самого концепта зловити. Можливо, він зараз поїде назад і буде мене крутити. Тож побачимо, як це буде. Під'їхали на позицію назад, туди там, де ми бадалися з проджеткою, і виїжджаємо та буде така, чекнемо, чи є хтось тут, чи ні, чи засвічуся я, чи не засвічуся. І я під'їжджаю, виїхав повністю, ні, не свічуся, бачу. Бачу, що немає лампочки, добре. Другий раз під'їжджаю ближче, можливо, він до бази під'їхав, ні, немає нічого. І тепер під'їжджаємо ще ближче. Можливо, тут я зможу засвітитися, можливо, він далі сидить ближче до центру. І дивимося, що, на жаль, світла немає. Значить, він стоїть ближче десь до центральної частини і контролить той проїзд. Я це все прекрасно розумію і вирішую назад повернутися вже до 60 ТП. Можливо, вони зараз будуть рашити нашу 60 ТП, щоб йому, ну, не треба йому допомогти, бо я можу програти цей бій. І їдемо вперед. Тут валю два дерева, це була моя помилка, щоб я себе здав, але концепт п'ятий цього не помітив, і ми даємо йому два постріли, взамін отримаємо один. І в нас залишається 570 хп, 7400 демеджу, і концепт, бачимо, має ще 500 хпшок. Він виїжджає, підставляється, ще раз ми вирішуємо дати йому постріл, і він лишається шотний для нас. Я думаю, що ТВП зараз буде їхати мені назад в спину, але ні. Ні, я бачу, що його немає, і вирішую все ж таки поїхати та вбити цього концепта. Він для мене шотний. ТВП також шотна. Бере і засвічується, вбиває нашого 60 ТП, і позиція яка? Я граю проти трьох супротивників. У супротивників йде 1130 хп, і в мене є 570. Є артилерія, концепт і ТВП. Погнали. Дивитися. Ми переїжджаємо просто цю сторону, рашимо концепта, концепт приїжджає лівіше, та я не зводжуся, даю йому постріл, я роблюся шотним. Альфа прийшла у нього 498 хп, і я починаю мансувати від артилерії. Просто подивіться, як я мансую. І цей момент, як добре, що я в бік поїхав, артилерія просто переді мною стрельнула. Я розумію, де є вона. ТПшка виїжджає, я на реакцію буваю ТВП і просто їду на об'єкт. Розумію, де він є приблизно. В цей момент, як переходжу на фугаси, лишається одна хвилина до завершення бою, і я їду в той квадрат, де вона стріляла. Але до мене приходить думка, що вона може зараз від'їхати геть.
Так, що вона може втекти з цієї позиції, так, бо вона стріляла звідти, і я вирішую трошки скоротити шлях, виїхати приблизно там, де є трупик об'єкта 2684. І, друзі, так, в цей моментик, саме в цей моментик, артилерія переїжджає, і це є мій шостий фраг. 8942 видимого урону, і це є перемога. Це є перемога. Добре, йдемо дивитися результати даного бою. А результати даного бою такі. Ми взяли майстроса, ми взяли основний калібр, ми взяли воїна. Ми настріляли 9299 демеджу, тобто 9300. Зробили 29 пробиттів, це жорстко, і взяли 6 фрагів. Також ми взяли за цей бій 1363 досвіду, зробили 43 постріла, 39 з яких попали, та 29 пробили. Ось такий бій був у нас на Progetto 65. Надіюся, вам цей бій сподобався. І, звичайно ж, до зустрічі на нових стрімчиках та відео. Дякую вам за підтримочку, за вподобайки, за підписочки на ютубчику. І всім чао, всім бувайте!